Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо скетч. Це невеликий швидкий малюнок, який розміром зазвичай не більше альбомного аркуша. Формат аркуша А5. І сьогодні ми намалюємо сніговиків, які танцюють. Для цього нам треба намалювати сніговиків, вид зверху. Один сніговик, другий сніговик, трохи меншого розміру. Це голова. І це голова. Вид зверху. Не забуваємо. Хто не може малювати рівні кола, беремо шаблон, кришку, банку, склянку та обводимо. Десь тут шапочка буде, ніс морквина, очі, руки, гілки. Отак. Руки в боки. І у цього також шапка, ніс, оченята і руки. Все, тепер розфарбовуємо. Використовуємо майже один колір. Можете взяти будь-який відтінок синього. Я буду використовувати колір ультрамарін. І одразу почнемо малювати більше водички. І біля голови промальовуємо. Біля голови промальовуємо трошки блакитним таким кольором. Далі водою розмиваємо, щоб у нас не було чіткого контуру краю. Водою, далі сухим пензлем розмиваємо ось так. І трошки десь можна додати темнішого. Цього сніговика Також промальовуємо спочатку біля голови, далі додаємо води вологим пензлем, проводимо. Тепер промили пензель, промакнули і витираємо ось так. І знов додаємо трошки темнішого, більш насиченого кольору, так, краплинами. Таку ж маніпуляцію робимо і навколо самих сніговиків. Далі вода. Якщо у нас не дуже рівний, можна підрівняти коло. І другий. Розмиваємо сухим пензлем та знов додаємо більш насиченого кольору краплинами. Далі шапка. Погляньте, якщо у вас висохло біля шапки сухий папір, то можна розфарбовувати шапку. Якщо ні, то почекайте. Так, робимо шапку. Одну зробимо, беремо помаранчевий колір, проходимо першим шаром, повністю зафарбовуємо. Друга буде в нас зелена, світлим. Зелений, більше води, менше кольору. Тепер можна більш насичене додати зеленого та з одного боку ось таким чином промалювати. Так, і помаранчевий. Можна додати червоного. Поки підсихають шапки, ми можемо промалювати ніс та очі. Ніс в нас також помаранчевий. Очі, очі. І перевірте, якщо сухий папір, можна намалювати і руки.
Ніс додамо тіні. У цьому малюнку ми уявляємо, що світло зверху падає з цього боку. Тобто тінь буде на нижній частині малюнка. Промалюємо контур шапки, покажемо фактуру в'язану. Так, помпон додамо пухнастості. Поки ще вологе це місце, ми можемо додати коричневого і у центр помпону. Зелену також темнішого додаємо контур, фактуру в'язки, далі помпон темнішого. І трохи додамо ще більш чіткого краю, там, де в нас синій контур біля голови і біля тулуба. Ось такі в нас танцюючі сніговики.